Гордість і упередження. Розділ одинадцять. Коли дами вийшли після обіду з-за столу, Елізабет побігла до своєї сестри, змусила її тепло вдягнутись і привела до вітальні, де її із задоволенням зустріли дві її подруги, наперебій висловлюючи свою радість. Елізабет ніколи не бачила їх такими доброзичливими, як протягом тієї години, що минула до приходу джентльменів. Співрозмовницями сестри були надзвичайно цікавими. Якусь жартівливу історію вони розповідали точно та образно, анекдот з гумором, а над своїми знайомими жартували з веселим ентузіазмом. Але коли до кімнати зайшли чоловіки, Джейн перестала бути головним об'єктом уваги сестер. Міс Бінглі одразу ж спрямувала свої очі на містера Дарсі. Не встиг він ступити і декількох кроків, як вона вже зібрала щось йому сказати. Але той звернувся безпосередньо до міс Беннет, чемно привітався з нею і привітав із одужанням. Містер Герст ледь помітно вклонився і пробурмотів щось на кшталт «Я дуже радий». А багатослівність і емоційність містились саме в привітаннях Бінглі. Почуття радості, симпатії і турботи переповнювали його. Перші півгодини він тільки та й робив, що підкидав дрова в камін, щоб у Джейн знову не застудилися ноги. А потім вона, виконуючи його побажання, сіла з іншого боку каміна, щоб бути подалі від дверей. Нарешті він умостився біля неї і майже ні з ким, крім неї, не розмовляв. Елізабет, сидячи за шитвом у протилежному кутку, споглядала все це з великим задоволенням. Після чаювання містер Герст нагадав своїй невістці про столик для гри в карти, але даремне. Якимось чином їй вдалося довідатись, що містер Дарсі в карти грати не бажає, і тому навіть відкрите звернення містера Герста до всіх присутніх було відхилене. Керолайн запевнила його, що ніхто грати не збирається. А мовчання, з яким усе товариство зустріло її слова, здавалось, підтверджувало їхню правдивість. Оскільки містеру Герсту більше нічого не залишалося робити, то він розлігся на одному дивані і, захоп... і захропів. Дарсі взяв книгу. Міс Бінглі зробила те ж саме, а місіс Герст, здебільшого бавлячись своїми браслетами та каблучками, час від часу приєднувалась до розмови свого брата з міс Беннет.
Міс Бінглі, поглинута своєю книгою, встигла все ж таки спостерігати і за тим, як містер Дарсі читав свою, вона безперервно або робила якесь зауваження, або розглядала його книгу. Однак їй ніяк не вдалося викликати його на розмову. Він просто відповідав на її запитання і продовжував читати. Нарешті, зовсім знесилившись від спроб зацікавитися власною книжкою, яку вона вибрала лише тому, що це був другий том тієї книги, яку читав він, міс Бінглі позіхнула, широко розкривши рота, і мовила: «Як приємно ось так проводити вечір. Тепер я і справді переконала, що нема заняття приємнішого, ніж читання. Все набридає дуже швидко, а книга ніколи. Коли матиму власну домівку, я буду не я, коли не зберу собі пристойну бібліотеку». Їй ніхто не відповів. Тоді вона позіхнула знову, недбало відклала свою книгу вбік і окинула поглядом кімнату, шукаючи хоч якоїсь розваги. Зачувши її брат, що міс Беннет про бал щось сказала, вона різко повернулась до нього і мовила: «До речі, Чарльзе, ти що, дійсно плануєш дати танцювальний вечір в Недерфілді? Може, перш ніж прийняти рішення, ти прислухаєшся до побажань присутніх? Я не помилюсь, коли скажу, що для декого з нас цей бал може із задоволенням перетворитись на покарання». «Якщо ти говориш про Дарсі, – вигукнув її брат, – то він може лягти спати ще до того, як цей бал почнеться. Що ж до самого балу, то він уже є справжньою справою вирішеною. Як тільки Ніколас наготує достатньо харчів, я розішлю свої запрошення. Бали були б мені не, не дуже до вподоби, відповіла вона, якби їх проводили в інший спосіб. У звичайній же процедурі таких зібрань є щось надзвичайно нудне. Не сумніваюся, було б набагато цікавіше, коли б наголос робився на розмовах та спілкуванні, а не на танцях. Дійсно, дійсно, моя люба Керолайн, так було б набагато цікавіше, але це вже був би не бал, а щось інше. Міс Бінглі нічого не відповіла. Трохи згодом вона підвелась і пройшлася кімнатою. Вона мала прекрасну статуру та елегантну ходу, але Дарсі, якому все це адресувалось, виявляв цілковиту байдужість і вперто тримався своєї книжки. Зовсім зневірившись, міс Бінглі насмілилась на ще одну спробу і сказала, звертаючись до Елізабет: Міс Елізо Беннет, дозвольте порадити вам взяти з мене приклад і пройтись кімнатою. Запевняю вас, така зміна занять є надзвичайно корисною, особливо після довгого сидіння. Еліза здивувалась, але порадою скористалась негайно. Така запопадлива турботливість міс Бінглі досягала таки своєї справжньої мети. Містер Дарсі підвів очі. Він, як і Елізабет, був наскільки вражений зміною поведінки міс Бінглі, що аж закрив книжку. Його одразу ж запросили приєднатись до їхнього товариства, але він відхилив запрошення, зазначивши, що, наскільки він розуміє, дами вирішили пройтись кімнатою і керувалися при цьому двома мотивами. Його ж поява серед них лише зашкодить кожному з цих мотивів. Що він хотів цим сказати? Переполошилася міс Бінглі. Її страх, як хотілося довідатись, що містер Дарсі мав на увазі, тому вона спитала Елізабет, чи зрозуміла та, що саме він хотів сказати. «Нічогісінько», – сказала Еліза, але переконана, що нічого гарного. Тож краще нам його ні про що не питати і не сердити його. Однак міс Бінглі, мабуть, дуже хотілося розсердити містера Дарсі, тому вона почала вперто вимагати пояснень стосовно тих двох мотивів. «Я дам вам пояснення без ніяких заперечень», – сказав він, як тільки вона дала йому можливість розкрити рота. «Ви обрали такий спосіб поведення, тому що, довіряючи одна одній, хочете обговорити якісь жіночі таємниці. Або тому що вирішили продемонструвати свої гарні статури, які при ходьбі виглядають іще кращими. Якщо правдивим є перше, то я вам зовсім не потрібен, а якщо друге, то мені краще милуватись вами, сидячи біля каміна». «Який жах!» – скрикнула міс Бінглі. «Ніколи не чула нічого більш відразливого. Як ми покараємо його за таке нахабство?» «Немає нічого простішого, якщо ви дійсно збираєтесь це зробити, – сказала Елізабет. – Усі ми можемо набридати одне одному і одне одного карати. Дражніть його, насміхайтесь над ним. Ви близькі друзі, тому вам краще знати, як це робиться. Але я не знаю, як це робиться. Чесне слово. І те, що ми близькі друзі, ще не означає, що я вмію це робити.
Як можна дразнити спокійну і розсудливу людину? Ні, мені здається, що тут він просто нас ігнорує. Що ж до насмішок, то, насміхаючись без слушного на те приводу, ми виглядаємо просто дурепами. Містер Дарсі тільки зрадіє цьому. Ага, виходить, нам з містером Дарсі взагалі не можна з нього насміхатись, крикнула Елізабет. Який рідкісний привілей. Сподіваюсь, що він таки залишиться рідкісним, бо я б не хотіла мати так багато знайомих, тому що дуже люблю посміятись. Міс Бінглі, сказав він, мене явно перехвалила. Найрозважливіших і найдостойніших чоловіків? Ні, найрозважливіші та найдостойніші їхні вчинки може перетворити на посміховисько людина, якій хліба не давай, тільки дай посміятись. Такі люди дійсно є, відповіла Елізабет, але маю надію, що я до них не належу. Сподіваюсь також, що ніколи не висміюватиму розумне і добре. Дурощі ж та нісенітниці, примхи та непослідовність дійсно потішають мене. Тут ніде правди діти, і я сміюсь над ними за всякої нагоди. Але, гадаю, ці вади вам не притаманні. Вони ж притаманні кожному, сказав він. Просто я все життя намагаюсь уникати таких вад, які часто дають вагомі підстави для насмішок. Наприклад, марнославно і гордовитість. Так, марнославство – це дійсно вада, але гордовитість? Ну, розумна людина завжди зможе тримати її під пильним контролем. Елізабет одвернулась, ховаючи посмішку. Гадаю, ви вже закінчили своє дослідження містера Дарсі, запитала міс Бінглі. І якого ж висновку ви дійшли? Я прийшла до переконання, що містер Дарсі особистость абсолютно бездоганна. Здається, він і сам цього не приховує. Нічого подібного, заперечив Дарсі. Я зовсім не претендую на бездоганність. Маю достатньо багато недоліків, але сподіваюсь, що жоден із них не має відношення до моїх розумових здібностей. Однак за свій характер я ручатися не можу. Може, він і не дуже піддатливий, не знаю. Не тим більше образи, яких вони мені завдали. Я не поспішаю відгукнутись на першу ж спробу натиснути на мої почуття. Мабуть, мій характер можна схарактеризувати як вразливий. Якщо хтось втрачає мою повагу, то він втрачає її уже назавжди.
Це і справді недолік, скрикнула Елізабет. Безжальна і непримиренна уразливість дійсно є хибою вдачі. Що ж ви дуже добре обрали вашу ваду. Нічого смішного я в ній не бачу. Можете мене не боятись. Мені здається, що будь-яка особистість має схильність до певної хиби, якоїсь природженої вади, котру не можуть подолати навіть добра освіта і виховання. І ваша вада – це схильність ставитись до всіх людей з презирством. А ваша, відповів, посміхаючись Дарсі, це схильність упиратись у своєму небажанні правильно цих людей розуміти. Давайте трохи помузикуємо, вигукнула міс Бінглі, втомившись від розмови, в якій їй не судилось взяти участі. Луїзо, ти не проти, якщо я розбужу містера Герста? Її сестра анітрохи не заперечувала, тож незабаром відкрили фортепіано, а Дарсі, трохи поміркувавши, вирішив, що так, мабуть, буде краще, бо в його свідомість закралась неприємна підозра, а чи не забагато уваги він приділяє Елізабет.